Якось ми з Мишком були в іграшковій крамниці і побачили чудову іграшку – телефон. У великій дерев'яній коробці лежали два телефонні апарати, дві трубки, в які говорити й слухати, і ціла котушка дроту. Продавець пояснила нам, що якщо один телефон поставити в одній квартирі, а другий у сусідів, та з'єднати обидва апарати дротом, то можна перемовлятися. От якби нам купити, ми якраз сусіди, сказав Мишко. Добряча штука, це не якась проста іграшка, яку поламаєш і викинаєш. Це корисна річ. Так, кажу я, дуже корисна штука. Захотів поговорити, взяв слухавку й поговорив, і ходити нікуди не треба. Зручність, захоплювався Мишко. Сидиш вдома і розмовляєш. Чудово! Ми з Мишком вирішили збирати гроші, щоб купити телефон. Два тижні підряд ми не їли морозива, не ходили в кіно, все гроші відкладали. Нарешті зібрали стільки було треба і купили телефон. Примчали з крамниці додому з коробкою, один телефон у мене поставили, другий у Мишка, і від мого телефону протягнули дріт через квартирку вниз прямо до Мишкового телефону. Ну, каже Мишко, спробуємо розмовляти. Біжи нагору і слухай. Я побіг до себе, взяв слухавку і слухаю. А слухавка вже кричить Мишковим голосом. Алло, алло! Я теж як закричу. Алло, чути щось? Кричить Мишко. Чути, а тобі чути? Чути. От здорово, тобі добре чути? Добре, а тобі? І мені добре. Ха-ха-ха-ха-ха. Чути, як я сміюся? Чути. Ха-ха-ха-ха-ха. А тобі чути? Чути. Слухай, я зараз до тебе прийду. Мишко прибіг до мене, і ми стали обійматися з радощів. Добре, що купили телефон, правда? Каже Мишко. Звичайно, кажу, добре. Слухай, я зараз піду назад і подзвоню тобі. Він побіг і подзвонив знову. Я взяв слухавку. Алло, алло, чути, чути. Добре, добре. І в мене добре. Давай розмовляти. Давай, кажу, а про що розмовляти? Ну, про що, про щось. Добре, що ми купили телефон, правда? Правда. От якби не купили, було б погано, правда? Правда. Ну, що ну? Чому ж ти не розмовляєш? А ти чому не розмовляєш? Та я не знаю, про що розмовляти, каже Мишко.
Це завжди таке буває. Коли треба розмовляти, то не знаєш, про що розмовляти. А коли не треба розмовляти, то розмовляєш і розмовляєш. Я кажу, давай от що, подумаємо, а коли придумаємо, тоді подзвонимо. Добре. Я повісив слухавку і став думати. Раптом дзвінок. Я взяв слухавку. Ну, придумав? Питає Мишко. Ні, ще не придумав. Я теж ще не придумав. Нащо ж ти дзвониш, якщо не придумав? А я думав, що ти придумав. Я сам тобі подзвонив би. А я думав, що ти не здогадаєшся. Що ж я, по-твоєму, віслюк? Ні, який же ти віслюк? Ти зовсім не віслюк. Хіба я кажу, що ти віслюк? А що ти кажеш? Нічого, кажу, що ти не віслюк. Ну, гаразд, досить тобі про віслюка торочити. Давай краще уроки вчити. Давай. Я повісив слухавку і сів за уроки. Раптом Мишко знову дзвонить. Слухай, зараз я співатиму й на роялі гратиму по телефону. Ну, співай, кажу. Почулося якесь сопіння чи то сичання, потім затренькала гучна музика, і раптом Мишко заспівав не своїм голосом. Куди, куди ви відлетіли, весни моєї красні дні? Що це, думаю, де він так співати навчився? Раптом Мишко сам з'являється, рот аж до вух. Ти думав, що то я співаю? Це патефон по телефону співає. Дай ну і я послухаю. Я дав йому слухавку, він слухав, слухав, потім як жбурне ту слухавку і мерщій униз. Я взяв слухавку, а там пш, др, др. Мабуть, платівка закінчилась. Я знову сів за уроки. Знов дзвінок. Я взяв слухавку. Алло. А зі слухавки гав, гав, гав. Ти чого, кажу, по собачому гавкаєш? Це не я, це з тобою дружок розмовляє. Чуєш, як він кусає слухавку зубами? Чую. Це я йому в писок тицяю слухавкою, а він її зубами гризе. Ти б краще не псував слухавки. Нічого, вона залізна. Ай, іди геть, я тобі покажу, як кусатися. Ось тобі. Гав-гав-гав-гав. Кусається, розумієш? Розумію, кажу. Знову сів за уроки. Через хвилину дзвінок. Я взяв слухавку, а там щось дзищить. Джж, джж. Алло, кричу я. Джж, джж. Чим ти там дзищиш? Мухою. Якою мухою? Ну, звичайною мухою. Я її тримаю перед слухавкою, а вона крильцями махає і дзищить.
Цілий вечір ми з Мишком дзвонили один одному і вигадували різні фокуси. Співали, кричали, гарчали, мукали, навіть пошепки розмовляли. Все було чути. Уроки я закінчив пізно і думаю: подзвоню ще раз Мишкові перед тим, як лягати спати. Подзвонив, а він не відповідає. Що ж це, думаю, невже телефон зіпсувався? Подзвонив ще раз, знову немає відповіді. Думаю, треба піти дізнатися, в чому справа. Прибігаю до нього. Мамоньки, він телефон поклав на стіл і ламає. Батарею з апарата витяг, дзвоник розібрав і вже слухавку розгвинчує. Стій, кажу, ти навіщо телефон ламаєш? Та я не ламаю, я тільки хочу подивитися, як його збудовано. Розберу, а потім складу назад. Та хіба ти складеш? Це тямити треба. Ну я й тямлю, що тут ще не тямити? Він розгвинтив слухавку, вийняв з неї якісь залізячки і почав відколупувати круглу платівку, що всередині була. Платівка випала, і зі слухавки посипався чорний порошок. Мишко злякався і почав збирати порошок назад у слухавку. Ну, от бачиш, кажу, що ти накоїв? Нічого, каже, я зараз складу все, як було. І став складати. Морочився, морочився, гвинтики маленькі, загвинчувати важко. Нарешті склав слухавку, тільки залізячка в нього одна залишилася і два гвинтики зайвих. А ця залізячка звідки взялась, питаю. Ох, я роззява, каже Мишко. Забув, її треба було там всередині прикрутити. Доведеться знову розбирати слухавку. Ну, кажу, я йду додому, а ти, щойно буде готове, дзвони мені. Пішов я додому й чекаю. Чекав, чекав, так нікого не дочекався і спати ліг. Вранці телефон як задзвенить, як зіскочив неодягнений, схопив слухавку й кричу: «Слухаю!» А зі слухавки у відповідь: «Ти чого рохкаєш?» Як це рохкаю? Я не рохкаю, кажу я. Припини рохкати, говори по-людськи, кричить Мишко. Я й говорю по-людськи, навіщо мені рохкати? Ну, годі тобі пустувати, все одно я не повірю, що ти порося до кімнати притяг. Та кажу ж тобі, що ніякого поросяти немає. Розсердився я. Мишко замовк, через хвилину прийшов до мене. Ти чого рохкав по телефону? Я не рохкав. Я ж чув. Та навіщо ж мені рохкати? Не знає, каже. Тільки у мене в слухавці все рох-рох та рох-рох. Ось піди, якщо не віриш, послухай.
Я пішов до нього, подзвонив по телефону. Алло! Спочатку нічого не було чути, а потім потихеньку так рох, рох, рох. Я кажу: рохкає. А у відповідь знову рох, рох, рох. Рохкає, кричу я. А зі слухавки знов рох, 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 рох. Тут я зрозумів, у чому справа, і побіг до Мишка. Це ти, кажу, телефон зіпсував. Чому? Ти ж розбирав його, от і зіпсував у себе у слухавці щось. Мабуть, я щось неправильно склав, каже Мишко. Треба виправити. Як же тепер виправиш? А я подивлюся, як твій телефон зроблено, і свій зроблю так само. Не дам я свого телефона розбирати. Та ти не бійся, я обережно, треба ж полагодити. І почав лагодити. Коперсався, коперсався і полагодив так, що зовсім нічого не чути. Навіть рохкати перестало. Ну, що тепер робити, питаю я. Знаєш, каже Мишко, ходімо до крамниці, може, там полагодять. Пішли ми до іграшкової крамниці, але там телефонів не лагодили і навіть не знали, де лагодять. Цілий день ми ходили сумні. Раптом Мишко придумав. Диваки ми! Ми ж можемо по телеграфу перемовлятися. Як по телеграфу? Дуже просто. Крапка, тире. Адже дзвоник працює. Короткий дзвінок – крапка, а довгий – тире. Вивчимо азбуку Морзе і будемо перемовлятися. Дістали ми азбуку Морзе і почали вчити. А крапка, тире, Б тире, три крапки, В крапка, два тире. Вивчили всю азбуку і стали перемовлятися. Спочатку в нас виходило повільно, а потім ми навчилися, як справжні телеграфісти, тринь-тринь-тринь, і все зрозуміло. Це навіть цікавіше, ніж простий телефон. Тільки це тривало недовго. Якось дзвоню Мишкові вранці, а він не відповідає. Ну, думаю, спить ще. Подзвонив пізніше, знову не відповідає. Пішов до нього і стукаю у двері. Мишко відчинив і каже: Ти чого в двері тарабаниш? Не бачиш чи що? І показує на дверях кнопку. Що це, питаю я. Кнопка. Яка? Електрична. У нас тепер електричний дзвоник є, тож можеш дзвонити. Де ти взяв? Сам зробив. З чого? З телефону. Як з телефону? Дуже просто. Дзвоника з телефону видер, кнопку теж. І батарею з телефону вийняв. Була іграшка, стала річ. Яке ж ти право мав телефон розбирати, кажу я. Яке право? Я свій телефон розібрав, твого ж не чіпав.
Але ж телефон наш спільний. Якби я знав, що ти ламатимеш, то й не купував би з тобою. Навіщо мені телефон, якщо розмовляти нема з ким? А навіщо нам розмовляти? Адже недалеко живемо, можна й так прийти поговорити. Я з тобою розмовляти після цього не хочу. Розсердився я на нього і три дні з ним не розмовляв. З нудьги і я свого телефона розібрав і зробив з нього електричний дзвоник, тільки не так, як у Мишка. Я все акуратно зробив, батарею поставив коло дверей на поличці, від неї по стіні дрота протягнув до електричного дзвоника і кнопки. А кнопку до дверей гарненько гвинтиками пригвинтив, щоб вона не теліпалася на одному цвяхові, як у Мишка. Навіть тато й мама похвалили мене за те, що я зробив таку корисну річ. Я пішов до Мишка, щоб розповісти йому, що в мене тепер теж є електричний дзвоник. Підходжу до дверей, дзвоню, натиснув кнопку, натискав, ніхто не відчиняє. Може, дзвоник зіпсувався, думаю. Почав у двері стукати. Мишко відчинив, я питаю. Що з дзвоником, не діє? Не діє. Чому? Та я батарею розібрав. Навіщо? Ну, я хотів подивитися, що батарея зроблена. Як же, кажу, ти тепер будеш без телефону і без дзвоника. Нічого, зітхнув він, якось буду. Пішов я додому, а сам думаю, чому Мишко такий недоладний? Навіщо він усе ламає? Мені навіть шкода його стало. Увечері я ліг спати і довго не міг заснути. Все згадував, як у нас був телефон і як з нього вийшов електричний дзвоник. Потім я став думати про електрику, як вона утворюється в батареї та з чого. Всі давно вже спали, а я все думав про це і ніяк не міг заснути. Тоді я підвівся, засвітив лампу, зняв з полиці батарею і розламав її. В батареї виявилась якась рідина, в якій мокла чорна паличка, загорнута в ганчірочку. Я зрозумів, що електрика утворювалася з цієї рідини. Потім ліг у ліжко і швидко заснув.